Вітаю, друзі! Хочу показати, як можна підключити циркуляційний насос опалення будинку на 12 вольт від Power Bank. На моєму каналі вже є відео, де цей насос від автомобільного акумулятора може пропрацювати до 5 діб. Ну а скільки він зможе пропрацювати від павербанку і як його підключити, ми розберемося далі у відео. Для цього нам необхідно звичайний Power Bank, підвищуючий перетворювач. Я використовую MT3608, але можна взяти будь-який від 2 А і вище. Ну і сам циркуляційний насос на 12 вольт, який вже я вмонтував в систему опалення. Схему підключення всіх вузлів ви бачите на екрані. Для зручного підключення плати до павербанку я використовував старий шнур від принтера USB. Для підключення до насоса використовував зручні для мене роз'єми, які ви бачите на екрані. Для естетичного вигляду поміщаємо плату у будь-який корпус. Плата при роботі буде нагріватися, тому рекомендую монтувати до неї якийсь невеличкий радіатор. За допомогою багатообертового резистора на платі виставляємо напругу в діапазоні від 6,5 до 8 вольт. Якщо виставити менше, то насос не буде запускатися. Якщо вище – захист від струму на Power Bank. В моєму випадку вийшло 7,3 вольта. Під'єднуємо все і бачимо, що система споживає близько 1,7 ампера. Тому павербанка на 10 тисяч мАч вистачить до 6 годин безперервної роботи. Ну а якщо взяти павербанк на 40 тисяч мАч, то до 24 годин безперервної роботи. Дана система прокачує до 5 батарей без проблем. При вимкненні світла у будинку завжди тепло. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.